четвертого серпня о шостій ранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Давидківці, що на Хмельниччині. На місце події прибули вогнеборці двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини селища Богданівці. Площа пожежі на момент прибуття підрозділу Де Ес Ен Ес сягнула п'ятнадцять квадратних метрів. В складі ланки газодимозахисної служби рятувальники розпочали гасіння. Завдяки оперативним і професійним діям бійців Де Ес Ен Ес пожежу вдалося ліквідувати о шостій двадцять три, не допустивши поширення вогню на всю площу будинку. Ймовірна причина займання – необережне поводження з вогнем. На щастя, травмованих чи загиблих на місці події не було.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті єс сто один крапка ком.